Ну що, я вас вітаю. Всі знають, що наша частина називається ВЧА 0666. Тому ласкаво просимо до пекла. Зранку у нас був нульовий день для другого взводу. Другий взвод уже приїхав, ми його зустріли дуже гарно. Зустріли, так сказати, з розпротертими об'яттями.
Давай, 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 парни, давай!
Зараз у нас хлопці проходять психполосу, є невід'ємною частиною наших занять і нашої військової підготовки в нашій частині. Трішки важко, але працюють, молодці. Коли вони прийшли, перше, що спало на думку, що це просто діти. Зараз на протязі 4 тижнів ми з ними займалися, побачив, що це справжні мужчини. І вони будуть їбашити, мені здається.